Ніч з 11 по 12 березня пройшли у Миколаєві дуже неспокійно. Російські окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган» по житловим кварталам міста. Особливо активними обстріли були пізно ввечері, а також зранку близько 6 години. В ході обстрілів були вражені центральний та Інгульський райони міста. Зокрема, постраждали окремі ділянки вулиць Новобузька, Космонавтів, Театральна, Першотравнева, проспект Миру. Також ворог частково зачепив кілька мереж місцевих котелень, тимчасово унеможлививши подачу тепла до будинків. Наразі роботу частини з них вже поновлено. У Миколаївводоканалі запевнили, що, незважаючи на нічні обстріли, всі мережі працюють справно, хоча є тимчасові перебої з подачею води від проспекту Центрального до вулиці Каразіна, а також від Другої військової до Степової.
Хочу повідомити, що після вчорашнього обстрілу весь водоканал працює в режимах, всі насосні станції води і каналізації працюють. Тому все місто забезпечено нашими послугами.
У Миколаївелектротрансі повідомили, внаслідок атаки на місто пошкоджено понад 200 метрів контактного дроту по проспекту Миру. У зв'язку з цим рух електротранспорту до усунення пошкоджень здійснюватиметься за маршрутами, які зараз зображено на вашому екрані. Став мішенню для окупантів і обласний центр онкології. У медзакладі побило вікна, фасад будівлі, а також кілька машин швидкої допомоги. За словами голови обласного управління охорони здоров'я Максима Безносенка, на щастя, ніхто не постраждав і значної шкоди будівлі не завдали. Очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначає, даних по жертвам у результаті нічного обстрілу міста немає. Проте є інформація щодо постраждалих.
Є два поранених, один легкий, один в ногу. Численні пошкодження <clears throat> приватних будинків. Вони потрапили в онкологію, потрапили в скору медицинську допомогу. Одна машина постраждала. Облтепло, магазини. Ну, хаотично <clears throat> по всьому місту. Я не розумію, на що це робити, окрім того, щоб там психологічно давити та шкодити майну і обстрілювати мирних граждан.
Він також додає, на території міста ворожих сил немає, проте чимала кількість окупантів засіла у навколишніх населених пунктах, звідки намагаються вести вогонь по Миколаєву і проникати до об'єктів цивільної інфраструктури.
Ціляться в помешканцях людей та в школах, там дитсадках пустих, розміщують техніку на вулицях, патрулюють вулиці в деяких маленьких селах. По верхній частині їх там оточили, і вони оце виїжджають і хаотичні обстріли роблять. Будемо реагувати відповідно, військові в курсі, займаємося.
Віталій Кім не відкидає продовження ворожих обстрілів по Миколаєву, оскільки є інформація про концентрацію сил окупантів у Криму та Херсонській області. Проте він запевнив, що перша хвиля наступу на Миколаїв захлинулася завдяки українським збройним силам. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко для МСН.